Наскрізною темою заключного концерту була тема любові до рідної України, її пісенної і музичної спадщини, в якій відлунюють звитяги наших предків, що мріяли про волю, про самостійний розвиток своєї самобутньої культури. Представники обласної державної адміністрації і обласної ради вручили переможцям творчих оглядів дипломи і грошові відзнаки.
Як ми гордимося вами, нашими талантами. Від краю до краю звучить пісня, танець і дедалі більше невимушена посмішка і радість на обличчя наших людей, наших батьків, матерів, дітей. Ми живемо з вами кожну днину, кожну годину, в буднях, в горестях і радостях, але ми будуємо своє життя і прагнемо його робити і бачити кращим.
На цій сцені з лютого по травень місяць панувала пісня, панував танець. Тут показали свою майстерність краще 600 колективів нашої Житомирської області. В концертах прийняло участь більше 6 тисяч учасників. В цій залі переглянули ці концерти більше 30 тисяч глядачів. А якщо взяти телебачення, то декілька разів вся Житомирська область споглядала на це дійство, що відбувалося на цій сцені.
Більше 100 дипломів і матеріальних винагород було вручено представникам різних районів. До речі, аматори багатьох районів і міст отримали по 25, 30, 50 тисяч грошових премій. А бердичівляни, володарі Гран-прі, отримали 100 тисяч гривень на поліпшення матеріальної бази художніх колективів міста. Це суттєва допомога обласних органів влади аматорам Житомирщини, які гідно відзначили 20-річчя незалежності України як у себе на місцях, так і в обласному центрі.
Ми навіть організатори і оргкомітет фестивалю творчих звітів навіть не очікували такої активності. Ми відкрили нові творчі імена. Ми побачили, чим живе Житомирщина у творчому доробку в цілому. Ми побачили майстрів ужиткового мистецтва, так? Тому що кожен район звітував у фоє своїми виробами. Ми побачили нові костюми. Ми в цілому, культура придбала музичні інструменти. І це те, власне, завдання, що ми ставили перед собою.